Володимир Аронович Хавкін народився 15 березня 1860 року в місті Одеса, учень Ільї Мічникова, який отримав від рук королеви Англії саму вищу награду в Британії за лікування та врятування людей від холери. Коли в Російській імперії розгорілася епідемія холери, Ілья Мечников звернувся до Олександра Третього з проханням дати молодому лікарю можливість щеплення людей та лікування від холери. Але цар відмовив, тому що Хавкін був єврейського походження. Після цього молодий лікар рекомендації Мічніку уїжджає працювати во Францію в інститут Луї Пастера. Там він отримує пропозицію від Британії на практику в Індію, де він зробив більше 42 тисяч щеплень.